Друзі, я їду і не можу не поділитися з вами цією новиною. Просто уявіть, шкільне обладнання з фізики на батьківщині Майкла Фарадея та Ісаака Ньютона у Лондоні. Компанія Stem Class представила обладнання для шкіл саме по фізиці. Це не просто участь, це визнання.
У цьому році в Лондоні відбулася виставка Bett дві тисячі двадцять шість. Це світова подія в галузі освіти та навчальних технологій. І цього року там було представлено обладнання компанії Stem Class для фізичних кабінетів, виготовлене в Україні. Компанія Stem Class представляла сучасне обладнання для уроків фізики, для експериментів, демонстрацій, реального розуміння процесів та фізичних законів. Те, що зазвичай ми бачимо лише в європейських та американських школах, сьогодні створюється українськими фахівцями. І знаєте, що особливо цінне? Це те, що це обладнання не для виставок, воно для реальних уроків, для реального вчителя, для реальних учнів.
Для мене, як вчителя фізики, це не просто новина, це гордість, що наша освіта і наші розробки є частиною світового освітнього простору.